You got me. You told me you love me. You love me. Said that you would. Said that you wouldn't cheat. You said that you you never leave. You never leave. Oh, no, no, oh, no, no, oh, no. Yeah, yeah, yeah.
Йоу-йоу-йоу, всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Так, і сьогодні в нас продовження кар'єри за Денні Вайта. І настав час обрати команду. Отже, друзі, на нас чекає складний вибір. Ми поспілкувалися з двома тренерами. І що можу сказати? Є дві команди – High Flies and Union Elite. Отже, за High Flies нам пропонують більше фанатів, першу роль, а також ми будемо грати з розігруючим Девонте Мілсом, який знаходиться на шістдесят дев'ятому місці з двохсот п'ятдесяти. А в іншій команді більш все настроєно на команду хімію, команду роботу, є потужний центровий з рангом шістдесят вісім. Ну і тут на першу роль виходить команда. Чесно кажучи, чесно кажучи, ну, з центровим я не сильно хочу грати, тому що ми все-таки теж не маленький хлопчик, який може робити підбори, тому будемо обирати команду High Flies. Так, ну що, друзі, вступили в команду High Flies. Вважаю, що це, ну, правильний вибір. Не знаю, як буде, побачимо. Ну і давайте зараз будемо грати першу гру. Отже, на нас чекає Team Ballers і зухвалий хлопчисько Джейден Мур. Let's go!
Flyers going against Team Baller.
High Flies, Денні Вайт, двісті сорок сім. Я чомусь думав двісті сорок три. Ну, піднімемось, піднімемось після цієї гри.
Between the High Flyers out of L A and Ballers.
Так, і Джейден Мур, сто вісімдесят чотири.
Know each other already.
Ну окей, зухвалий хлопчику.
Here in the Club League Circle.
Ух ти, ви подивіться, як він низький.
Teams tonight.
Ха! Зараз побачимо, хто і кого.
Players.
Так, окей, вкид програли, друзі, давайте повертатися в захист. Я тільки єдине не розумію, чому ми тримаємо цього коротуна.
Their own out here in W C B L play.
Хобіт. Хобіт Мур.
And the day
Так, Берті, Берті з м'ячем.
nobody knows
Так, передача на Езерінгтона якогось. І двадцять сьомий номер заносить лепчиком перші очки.
develop, got the ball to
Добре.
Tandem of Ben Gov and Callahan.
Так. Оу,
screen.
And with them
зараз вам Вайт покаже, що ти лисий.
having
Зараз ти будеш плакі-плакі.
There isn't much tape to
Дивіться, дивіться. Блін, ну це скажене обличчя. Страшно, реально страшно. Так, окей, Мілс. Так, передачу давайте pick-and-roll зіграємо якийсь. І можна перші два очки заносити! Відмінний джампшотик. Супер. Ну а що, з-під заслону вийшли і кинули. Супер, супер. Так, тримаємо коротунчика. Цього наглого. Ми покажемо, хто, що, куди і як. Так. Мур на Берті. Берті знову на Мура. Так, Мур, що буде робити Мур? Що він буде робити? Ну що, тобі вже кидати треба. А, ти, ти таки через заслончик можеш. На, block shot отримай! Звісно, анімація така собі вийшла, але саме головне, що вийшло. Так, і заносимо лейапчик. Все, відзахищалися і в атаці теж принесли свої очки. Так. Ух, і тут ми теж відзахищалися. Та ми машина. Ух, перше підбирання. Супер, відзахищалися. Так, лисий йди від мене. І ти, патлатий, теж. Так, давайте на Брока передачу. Опа! Ви бачили, як викрутив? Я в шоці. Ну, молодець, молодець. Так, Мур. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ну, це не підготовлена спроба буде, тому і підбирання можна буде вибороти. Так, розганяємо атаку. Давайте трошки пасу. Калаган. Калаган, а міг забити? Міг і забити. Мілс. Невдала спроба, тому повертаємось назад у захист. Так, Мур. Не попав. Ух, перший данк за цю команду. Ну реально, high flies. Ще той flies вийшов. Так. А давайте спробуємо в лице триочковий зарядити. До речі, друзі, ми трошки докачали свого гравця. Докупили анімації, трошки я прокачав середній триочковий, ну і, звісно, і данки. Данки теж прокачали. Тому зараз має бути все просто чудово. Ну а що? Я не дарма просто грав на інших гравцях і заробляв вісішки, а як по-іншому? Або купити, або заробляти. Так, Родрігес. Ну, лисий небезпечний. Він так, у нього таке лице страшне. Так, тут відзахищалися, не дивно. Ну, через нашу руку, звісно, клешню страшно кидати. Ну і тут, звісно, без проблем розбираємось в атаці. двадцять п'ять дев'ять. Ну що, Мур? Що ти там казав мені, га? Я тобі казав, що ти запам'ятаєш моє ім'я. Ось і запам'ятаєш після цієї гри. Ми вже тобі напихали дуже багато очків, цілих дев'ятнадцять. А ти поки що пасеш задніх, так. А тут я добалакався і нас покарали. Так. Так, spin move. Середній. Ну тут я геть. Геть нічого не зміг.
Ну і перша половина закінчується ось так, друзі, ось так.
High Flyers out in
Ну, щось залітало, щось не залітало, ну нічого, побачимось у наступній половині гри.
the still to come when we return.
Так.
I heard he was training with Dion Benjamin.
Так, Брок.
For this one.
Команда теж гарно грає, дивіться. Є передача. І непогана позиція, і забили.
Now Etherington.
Так, Берті.
Pass to Moore.
На Мура.
Etherington outside.
Мур на Езерінгтона.
Now here's Berti.
Далі Берті. Так, знову до Мура. Я трошки деколи не встигаю, тому що заслони. Я ж не супермен їх проходити. Так, ну тут не буде.
And Callahan pulls it down.
Так, ну давайте. Тут класний момент.
And out of bounds, Team Ballers will take it.
Кажу, класний момент для втрати, друзі. Класний момент для втрати.
Pass to Moore.
Не встигаємо, не встигаємо.
Free fly. And Team Ballers
Але він теж, бачите, не попадає до кошика.
He's trying to make things harder on himself.
Так, а тут можна кинути середній.
Stand. Work around it.
Ну а що, непогана позиція. І, до речі, ще один середній кидок і буде God Skill активований. Тому це треба зробити обов'язково.
And hit it.
Але Мур не може попасти, розумієте? Ось в чому проблема.
Turn to M P. Banked in.
А ми без проблем. Ми без проблем розбираємось.
Efficient on offense here in the second half.
Де супротив? Аго, що ви розклеїлись? Ну, звісно, тридцять п'ять одинадцять.
Now Etherington.
Ну то менше треба було казати щось. Тепер отримай. Так, Мур проходить.
In deep. Moore.
Ну тут питань немає, обійшов, обійшов. Обіграв мене.
He doesn't fear going in among seventeen footer.
Так.
And another bucket from Team Ballers.
Диви, розігрався.
Moore got to his spot.
Невже повірив в себе, що зможе зата- затащити?
Defense.
Ну і ми в це не віримо. Не віримо ж ні?
Outside Mills. Pass to M P.
Так. А тут я хочу, давай постав мені заслончика.
To the middle.
Оп! Ви бачили цю передачу? Як не було перехоплення, не знаю. Неочікувано, неочікувано, мабуть, було це все діло.
Well, what a shot. And here they come. Here's M P.
Так, спокійно.
Foul called that time on the way up.
А, підняв і покарав. Е, шкода, звісно, що не забили, але на фол розвели. Ох, зараз буде наші улюблені штрафні кидки. Прям полюбляю, полюбляю це. Ну, анімацію теж змінив. Тому зараз краще. Кращі результати, ніж до того були. Ну нічого. Так а ну диви, який виходить бородатий. А чому Брока? Брок нормально грав.
Struggling.
Так.
Here's Berti.
А який ендван?
Fouled in the act of for a three.
Блін, ми там втрьох не змогли його зупинити.
Berti showing some guts, powering through the foul.
Питань немає.
Making a change here.
І насадять, але за що? Так, добре, добре, друзі, випускають до кінця гри дві тридцять дев'ять, рахуночок шістдесят два сорок три. Вони нас догна-, нас догнали. Я не зрозумів, як це так. Ш-, що це за лайно?
Etherington, right
Ну нічого, нічого. Зараз, зараз ми їм покажемо.
pass to Moore.
Перемога їм, звісно, не світить.
That one falls.
Можливо, не світить, але хоча таке не камбекається, мабуть. Хоча це баскетбол, тут буває все. Так, друзі, до речі, у Мура двадцять шість очків. У нас на одне більше, тому треба... А нам треба обіграти в плюс десять, я навіть не знаю, як це ми будемо робити. Ну, так якось.
There's the three. Pasco pulls it in.
Блін.
Fast break.
Капець, оце підстава. Коли він встиг?
Shoots from fourteen. Pulled in by
Так, все, сюди м'ячик дайте. Зараз лідер вийде.
M P up top. Moore covering. On the wing, O'Neal.
Так, добре, давай, давай.
M P. And they double up M P. That off.
Ну, імпі. Ох, імпі. Так, Денні Вайт.
Guarded by
Так, добре, давайте захищаємось, захищаємось. Берті. Дивіться, вони набрали обороти.
beyond the arc. The shot, no good.
Блін, оце клас, оце посиділи. Оце нормально гра підстава.
M P laid in with the
Реально, ми поки сиділи, Мур накидав купу м'ячів у нас в кошик. І тепер е, мені, щоб е, три зірочки зробити це завдання, розумієте, перемогти? Ну це майже Unreal. Ну нічого, ми спробуємо, звісно. Так, треба Мур, Муру не дати не забити геть нічого. На, блокшотину отримай!
На блокшотину отримай.
Так, давайте, хлопці, давайте, давайте.
four three.
Ще є.
Get ball.
Ух. Блін, реально переживаю. М'ячик ледве залетів в кошик. Так, супер, супер, захищаємось.
Down low. And M P gets it to go.
Є. Є, друзі, так, тридцять чотири секунди. Так, напруга зростає, а я хочу ви- виконати все-таки це завдання.
Pass to Pasco.
Так, Паско. Та кидайте вже!
And here's the field goal.
Так, Мур. Ні. Ух.
No good.
Передачу давай.
And they'll just let the clock run out here.
Так, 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 що у нас там? Ш- шістнадцять секунд. Так, треба перехоплення зробити і закріпити, закріпити.
Figure today, no doubt.
Ах! Блін, тільки не Муру, тільки не Муру.
Ten.
Так, давайте тримаємо сім секунд, шість, п'ять. Ну, походу, вони здалися.
So it's the High Flyers winning this one easily.
Все, друзі, ось так відіграли, все-таки змогли обіграти цього нахабу на десять очків. Але була підстава з тренера, ну реально, блін, поки ми сиділи, він накидав двадцять шість очків у наш кошик. Ось так, ось так.
And I agree, Danny.
Супер, супер результат, друзі. Ну, а на цьому дякую за перегляд, що ви додивилися це відео до кінця. Ну, як завжди, побачимось у next відео. Всім пока.
Yo, you going out tonight, Burlington? We gotta celebrate your big game against that bully from Chicago. Oh, I'm And before you say anything,